Кіровоградці обурені, містяни протестували під стінами міськради і в сесійній залі. Біля будинку з колонами активісти виступали проти підвищення тарифів. А на засідання сесії естафету мітингарів перейняли мешканці будинку по вулиці 50 років жовтня і тамтешні торговці. Чого хотіли від народних обранців кіровоградці, розкаже Яна Семенюк.
Перед початком сесії на площі перед міськрадою зібрались кілька десятків протестувальників. Вимагають знизити тарифи на комунальні послуги, проїзд в громадському транспорті та зупинити зростання цін.
Протестуємо проти повищення цен на газ, на світ, на воду, на все. А що ж, як я отримую 1100 пенсії, а мені 1500 кожен місяць за газ тільки платить. Як я можу жити? Мені треба йти в больницю, я не можу піти в больницю, бо в мене немає за що.
До активістів вийшов заступник міського голови Сергій Васильченко. Його мітингарі зустріли вигуками «ганьба» і слухати не захотіли. У сесійній залі депутатів та міських посадовців чекала ще одна група невдоволених кіровоградців. Мешканці будинку номер 25 по вулиці 50 років жовтня виступають проти сусідства з торговими ятками.
У половина шостого, а то й у 5 часов ранку вони починають вести, громихати цими тележками, викидати ці, розставляти свої палатки, кидати ці железяки. Життя немає. Понабивали штирів, якщо навіть палатки не стоять, там пройти не можна, тому що зацепаються.
Підприємці, які теж прийшли на засідання, просять залишити їм місця для торгівлі. Пояснюють, більше працювати їм ніде.
З 2000 року ми просили, щоб нам виділили земельні ділянки під створення торгівельних місць. Думаєте, нам дали? Ми сюди 20 років ходили, ніхто, ну, нам так і говорили, що вам землю ніхто не дасть.
Депутати вислухали обидві сторони і перейшли до порядку денного. Спочатку проголосували за перейменування двох вулиць. Фрунзе тепер називатиметься на честь учасника АТО капітана Юрія Олефіренка.
Друга вулиця Новоросійська, ще з літа тягнеться, ми теж приймали рішення полковника Майстерюка. Я його передаю, прошу підтримати. Це рішення ми вже прийняли.
Далі депутати обговорили створення робочої групи з питання надання пільг на проїзд у міському транспорті. Оскільки з 1 червня пільги, гарантовані державою, відміняються, народні обранці пропонують вирішувати проблему на місцевому рівні і додати до списку пільговиків школярів та учасників АТО.
Доручити цій робочій групі опрацювати питання пільгового проїзду в міському громадському транспорті тих категорій, які мною були названі, та зобов'язати цю робочу групу не пізніше, як на наступне засідання, внести пропозиції щодо вирішення цього питання.
Більшість депутатів ініціативу підтримали. Крім того, проголосували за зміни до програми допомоги учасникам АТО. Відтепер військові отримуватимуть адресну грошову допомогу на оплату комунальних послуг. Торговці та мешканці будинків весь цей час знаходяться в залі. Коли підійшли до розгляду питання про надання дозволу на торгівлю біля будинків 23 та 25 по вулиці 50 років жовтня, слово взяла депутат Новікова.
Что получает конкретно бюджет от того, что на тротуаре стоят эти палатки? Кто получает деньги? Люди не Что они платят деньги? Кому? Если вы лоббируете эти вопросы, вы лоббируете эти вопросы. Кому они платят деньги? Бюджет не получает ничего. Я прошу депутатов просто здраво и грамотно отнестись к этому вопросу.
У результаті дозвіл на торгівлю депутати не дали і пішли на перерву. Задоволені мешканці будинків розійшлися, а обурені торговці не давали спокою депутатам у коридорі міськради. Заявили, не полишать приміщення, поки їм не дозволять торгувати на звичному місці.
Ми не будемо, отсюда не уйдемо, будемо голодувати, ми вже голодували в 10-му році. Зробіть комунальні ринки.
Перепочивши 40 хвилин, народні обранці повернулися в сесійну залу. Під натиском підприємців переголосували і більшістю голосів дозволили підприємцям торгувати на вулиці.
Предыдущее наше голосование показало, что рабочие места в городе, наверное, никого не интересуют. Наше с вами предыдущее решение было принято таким образом, что порядка 100 человек остаются без средств к существованию.
Нерозглянуті земельні питання народні обранці перенесли на наступне засідання сесії. Яна Семенюк, Олег Позняков. «День за днем».